Шановні друзі, шановні учні, родичі їхні тут, я знаю, є точно. У нас сьогодні гості, це наші постійні друзі, сусіди, <laughs> які щороку по декілька разів на рік завітають до нас.
Да, співпрацівники.
Вони обов'язково вітають нас із Різдвом Христовим і новорічними святами. І не тільки, вони підтримують наших учнів, особливо категорії, скажімо так, ну, малозабезпечені. І відповідним чином в цьому році знову ж таки черговий такий візит, дружній візит. Церква Христа-Спасителя, правильно я кажу?
Да, правильно.
Церква Христа-Спасителя, наші сусіди тут на вулиці Степана Бандери. Вони зараз коротенько хочуть такий музичне привітання нам зробити, що, в принципі, по завершенню закінчиться отриманням продуктових наборів для того, щоб, ну, скажімо так, мати змогу дещо спростити собі, скажімо так, існування на цьому світі, щоб простіше було з продуктами. Будь ласка.
Нам є приємно бути сьогодні з вами, і ми хочемо вас привітати з Різдвом Христом, тому що це дійсно є велике свято, яке, я думаю, що всіх нас поєднує, тому що ми всі віримо, що Ісус Христос є наш Спаситель, і Він родився саме задля того, щоб спасти не тільки якусь там одну країну чи одну категорію людей, але Він прийшов на цю землю для того, щоб спасти всіх людей від їхніх гріхів саме.
І написано в Біблії доволі так однозначно, для чого він прийшов у цей світ. Не просто заради мандарин, там зібралися, повеселилися, гірлянди, там, ну, вихідний. Це дуже таке мізерна причина святкування. Але написано ось як. Вона, цебто Марія, народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Ось мета, чому Ісус народився в цей світ – спасти нас від гріхів. І я хочу, щоб кожен з вас, друзі, як вас звати, чи Василь, чи Катя, чи Галя, задайте зараз собі запитання, чи можу я сказати так, як отут написано, Ісусе, я дякую тобі, що ти народився в цей світ 2000 років назад і мене врятував від моїх гріхів. Бо це була мета його приходу. Якщо він мене не врятував, якщо я грішник, живу в гріху, люблю грішити, тоді, виходить, нема змісту навіть святкувати. Ну навіщо святкувати, якщо результату Ісус не досягнув в моєму житті? Це те саме, що святкувати хорошого лікаря, але він мене не вилікував. Ну то я ж і не буду його святкувати. Тому Ісус, як лікар душі, Він прийшов спасти нас від гріхів. Я всім вам бажаю, шукайте Господа, святкуйте правильно, щоб ви могли дякувати на Різдво Ісусу найперше не за там, вихідний день чи святкування, якісь заходи, а за Ісуса, за самого Ісуса, який народився як Спаситель особисто для вас.
Хоч війна ще в Україні, та святкуємо ми, як у яслах і на сіні, Божий син родився, не для того, щоб на свято наїдались ми, а щоб грішних нас спасати від гріхів пітьми. Хай Ісус, наче зірка, осяє вашу путь серед горя і зла, хай спасіння у дім завітає, миру, захисту вам і добра. Хай Ісус, наче зірка, осяє вашу путь серед горя і зла, хай спасіння у дім завітає, миру, захисту вам і добра. Та, на жаль, людей багато у святковий час забувають прославляти того, хто нас спас. Він пішов на хрест вмирати за усі гріхи, щоб святих Небо взяти, де нема війни. Хай Ісус, наче зірка, осяє вашу путь серед горя і зла, хай спасіння у дім завітає, миру, захисту вам і добра. Для Христа присвятіть своє серце і живіть за Писанням святим. Він ніколи не дасть вам померти, життя вічне на небі із ним. Він ніколи не дасть вам померти, життя вічне на небі із ним.
Я теж хочу привітати вас з Різдвом. Мене звати Василь, і хай Бог благословить нас всіх, миру нашій Україні і перемогу скоріше. І Різдво Ісуса Христа змінило весь світ. І та людина, яка була знайома з Ісусом Христом тут на землі, вона й буде там, в Небесному Царстві. А хто не хотів дружити з Богом, хто краще любив, як ми вже чули, якісь гріхи, якісь гріховні задоволення, не хотів виконувати Божу волю, то, на жаль, і на небі для їх місця не буде, того, що вони самі вибрали.
Сам з небес Спаситель на землю зійшов, проявив до всіх нас ласку та любов, поселився в яслах там біля овець, залишив всю славу, як велів Отець, поселився в яслах там біля овець, залишив всю славу, як велів Отець. Прокинься, народе, підем в Вифлеєм, Господу святому поклін принесем, хай співають дружно й радісно уста, на Вкраїні нашій славу для Христа, хай співають дружно й радісно уста, на Вкраїні нашій славу для Христа. Ще сьогодні кличе, друже, він тебе, прийми своє серце Спаса для себе, відчини ти серце і пусти його, будеш мати радість для життя свого. Відчини ти серце і пусти його, будеш мати радість для життя
Чому радість? Тому що, каже, сьогодні в невидимому місці родився для вас Спаситель, який Христос Господь. Ось суть для справжньої радості, чому ми, так сказати, святкуємо це свято, чому ми радіємо цьому святу, тому що Ісус Христос народився. Часто люди роблять гріх не тому, що навіть хочуть, а тому, що по-іншому не можуть. Вони рабами оцієї отрути, наче не скажу, або курива. Скільки людей курить? Думаєте, що задоволення? Одного разу, пам'ятаю, з одним чоловіком говорив, причому це бивший, не поліцай, а тоді ще міліція була. Стоїть і курить на зупинці автобусній. Я до нього підійшов, що ж ти робиш? Він ще не хотів каталажку завести, чи навіть завів. Думав, що мене налякає. Я кажу, що ти налякаєш? Я тобі хочу сказати, що ти маєш приклад показувати. Що не треба курити, то закон забороняє в таких місцях, там, де люди, ще й куриш. Ти знаєш, що воно тобі шкодить, а мені ще більше, тому що я не курю. Він поняв, що я з ним не шучу, от, а потім, ну ладно, ладно, каже, свободний. Якось скажи мені, будь ласка, ти куриш, тому що тобі це подобається, чи тому, що ти не можеш не курити? То нічого не відповів, але я поняв. Він покраснів, і я догадався, що він просто вже залежний. В Ісусі є сила перемагати гріх. Я не буду багато розказувати, але я знаю просто багато фактів, найбагато знайомих друзів, які в минулому були пропавші наркомани, алкоголіки. Сьогодні щасливі, нормальні люди, мають свої сім'ї, роблять іншим добро. Раніше я тільки думав, що десь вкрасти. Тобто Ісусі Христі, в Його Різдві, ми маємо шанс на спасіння. Вітаю вас ще раз, хай Бог благословить вас, особливо вас, молоді люди, у вас ще все попереду, віримо, що ваша доля буде прекрасною, але я однозначно переконаний, що тільки тоді, коли будете з Богом жити, ви будете щасливі. Це для вас особливо подарунок. А це я хочу
Наших учнів за те, що вони вірять в те, що якщо таким чином співпрацювати і дарувати один одному добро, то в результаті добра буде більше, і воно буде торжествувати у світі.
Добра буде більше. 100%.
Дуже вам дякую.
100%. Дякую за те, що нас прийняли, і нам завжди було приємно бути у вас. І сьогодні особливо також така гарна дружна атмосфера. Воно завжди відчувається, що от дружний колектив, дружна атмосфера, і хочеться ще приходити. Тому ми приходимо до вас.
Запрошуємо, запрошуємо, запрошуємо.
Кожного року приходимо, тому що нам у вас дуже подобається.
Запрошуємо, запрошуємо. Так.
Та будуть сьогодні чи завтра, я откуда знаю.